Шановні українці, щиро вітаю вас, мир Божий вам. Шановні українці, віруючі і невіруючі, я звертаюся до вас як священнослужитель, дивлячись в обличчя цим прекрасним воїнам, які кров пролили за свободу країни. Нам потрібно ревніше молитися, сильніше молитися. Не відволікайтесь на тимчасові справи. Викроюйте час для того, щоб молитися. І крепко молитися, як скоріше, щоб прийшов мир. Сказав Господь, що якщо мій народ впокориться, смириться і буде молитися, я почую, я зцілю землю, я захищу землю. Назначайте молитви вранці, ввечері, пости, взиваймо до нашого Господа кожен день і кілька разів за день взиваймо до нашого Господа. Це скільки пролито невинної крові, скільки загинуло хлопців, молодих синів України і дівчат, сестер наших. Хай Господь на висоті почує нас і змилується над нами, і дасть нам мир, дасть нам спокій, дасть нам процвітання, дасть нам духовність велику. Хай Господь благословить Україну, щоб була прекрасна доля в нашому краї. Я благаю вас іменем Господа нашого Ісуса Христа. Взиваймо, взиваймо, щоби ще не лилася невинна кров, щоби як скоріше запанував мир, як скоріше була перемога над всяким злом, над тими, хто прийшов вбивати нас, руйнувати нас, нищити нас, палити нас. Хай Господь дасть нам підтримку свою, захист свій, щоб більш не було таких величезних жертв, такої сильної ціни. Господь нам у поміч, Божих благословінь кожному, хто буде молитися, хто буде взивати, хто буде стояти в проломі за Україну, за мир України, щоб наші сини, наші внуки жили і славили Господа Бога і мали щасливу долю. Дякуємо всім, хто бореться за нас, хто стоїть на кордонах наших і пильнує наш мир. Дякуємо Бог у поміч, Бог у захист. Слава Ісусу Христу!